Захист вашої торгової марки – це ключ до успіху і впевненості у своєму бренді. Законом України про знаки для товарів і послуг визначено виключне право власника або уповноваженої ним особи використовувати торгову марку, дозволяти таке використання або забороняти використання без його згоди. Аналогічні права передбачені, зокрема, й Мадридською угодою про міжнародну реєстрацію знаків. Захист торгових марок в Україні передбачає, зокрема, перше – зупинення пропуску через митний кордон України товарів. Друге – вилучення з цивільного обороту товарів, виготовлених або введених у цивільний оборот з порушенням права інтелектуальної власності, а також матеріалів та знарядь, які використовувались для виготовлення таких товарів. Третє – отримання разової грошової виплати за таке порушення або стягнення збитків з порушника. І четверте – публікація відомостей про особу порушника для доведення цієї інформації до широкого загалу. Для ефективного захисту ключовим моментом є швидкість та стратегічне застосування вищезазначених засобів та їх комбінації для правильної фіксації порушення або її недопущення. Наша компанія надає професійні послуги з юридичного супроводу та захисту прав на торгову марку. Ми гарантуємо ефективний захист. Наші юристи вивчать вашу справу докладно і розроблять стратегію для максимального захисту торгової марки. Реєстрація та легалізація. Ми допоможемо вам зареєструвати вашу торгову марку і легалізувати її відповідно до законодавства. Патентні пошуки. Наші експерти виконують патентний пошук, щоб переконатися, що ваша марка не порушує інші права. Вирішення конфліктів. Ми підтримуємо вас у вирішенні конфліктів і судових справ, пов'язаних з вашою торговою маркою, а також супроводжуємо вилучення з торгівельних площадок товарів та продавців, що порушують вашу марку. Забезпечте успіх та надійний захист свого бізнесу з нашими послугами з реєстрації та захисту торгової марки. Для цього залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.